Члени виконкому своїм рішенням створили комісію, яка визначить перелік малих архітектурних споруд і гаражів, які підлягатимуть демонтажу. Це стосується тих об'єктів, які встановлені без відповідних дозволів, з порушеннями або ж термін дії оренди і дозволів закінчився.
Ну, на комісію покладені обов'язки навести лад в Вараській міській територіальній громаді стосовно самовільної забудови, яка вже відбувалася десятиріччями. Е, кін- Кінцеве рішення буде приймати виконавчий комітет вже по результатам розгляду комісії кожного окремого випадку.
Окрім того, на засіданні виконкому розглянули та затвердили нові тарифи на вивезення сміття, які діятимуть у місті Вараш.
На виконавчому комітеті був піднятий е, тариф на вивезення е, по- твердих побутових відходів, е, зокрема для е, комунального підприємства «Житлокомунсервіс». На минулому засіданні виконавчого комітету також було підняття е, тарифу е, для е, Вараш-Тепловодоканал комунального підприємства. Е, Дані рішення були е, е, прийняті в зв'язку з тим, що до нас звернулися надавачі послуги, наші комунальні підприємства, про те, що за період е, дії тарифу, з- на яку- за яким вони працювали, е, змінилися складові тарифу, з- зокрема підняття і паливомастильних матеріалів, і е, електроенергії, ну і ряду різних складових тарифу.
Варто зауважити, що в різних районах міста плата за вивіз сміття підніметься по-різному – від одинадцяти до двадцяти дев'яти відсотків. Однак у грошовому еквіваленті тариф суттєво не відрізнятиметься. Олексій Кривошеєв, Руслан Шевчук, телеканал «Енергоатом».